У всіх населених пунктах області відбулися урочистості, змагання, спортивні поєдинки з нагоди відзначення Дня фізичної культури і спорту. Ветерани спорту та ще зовсім юні спортсмени Володарського району також зібралися тринадцятого вересня, аби відзначити свято на базі дитячо-юнацької спортивної школи. У центрі селища лунала гучна музика, яка не залишила байдужими ні дітей, ні дорослих. Кожен намагався поцікавитися, що ж відбувається біля дитячо-юнацької школи. На імпровізованій сцені замайорів олімпійський прапор. Учасники заходу через хореографічну композицію передали присутнім олімпійський дух. Урочисто під виконання гімну України діти з гордістю винесли полотно величезного державного прапора України.
Українці, усміхнеться доля, згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу.
В урочистих заходах взяли участь колишній голова Володарської райдержадміністрації Валентин Завальнюк, селищний голова Євгенія Короленко, начальник відділу з питань молоді та спорту Андрій Жук та директор Володарської районної дитячо-юнацької спортивної школи Іван Ганчалавий, котрі привітали учасників заходу. Цього святкового дня було нагороджено переможців районної шкільної спартакіади дві тисячі тринадцятого — дві тисячі чотирнадцятого навчального року серед учнівської молоді та з нагоди Дня фізичної культури і спорту.
Серед навчальних закладів першого-третього ступенів перше місце посів Володарський ліцей, друге – Володарська загальноосвітня школа першого-третього ступенів номер два, третє – Володарська загальноосвітня школа першого-третього ступенів номер один. Серед навчальних закладів перших-других ступенів перше місце у Логвинського навчально-виховного комплексу, друге місце здобув Гайворонський навчально-виховний комплекс, третє – Мармолівське навчально-виховне об'єднання. За вагомий внесок у розвиток фізичної культури і спорту Володарського району дипломами відзначено найактивніших спортсменів Віталія Збрончика та Сергія Кузьміна, сільського голову села Завадівка Сергія Шкуренка, спонсорів Леоніда Романчука та В'ячеслава Павлюка. Не оминули увагу й ветеранів спорту. Вони отримали почесні дипломи від райдержадміністрації. А це Микола Самурай, Леонід Тильченко, Євген Романовський, Віктор Кукса, Василь Писарчук, Микола Боянівський та Василь Миронюк. Після урочистої частини відбулися спортивні змагання. Досить весело змагалися школярі та дорослі у легкоатлетичній естафеті. Учасники змагань помірялися силами у перетягуванні каната та пограли у настільний теніс.